Під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» на стадіон вийшли півтисячі учасників спортивних ігор з усіх районів нашої області. Їх привітали організатори, представники Федерації профспілок області, а змагались медичні працівники з легкоатлетичного кросу, армреслінгу, гирьовому спорті, шахів та шашок і за тенісними столами. З настільного тенісу традиційно здобула перемогу представниця обласної лікарні Марія Місурова. Її команда також здобула срібну нагороду в загальнокомандному заліку.
Сьогодні молодь, вона дуже сильна і з ними змагатися дуже важко вже. Але все ж таки досвід і професіоналізм дає свою відзнаку. Дуже, дуже було цікаво, дуже цікаві ігри, дуже напружена боротьба. І взагалі, напевно, ми побачили, що лікарі, медичний персонал, вони і працюють, і грають, і досить на високому рівні.
Вже декілька років поспіль пальму першості в загальнокомандному заліку отримує команда Новоград-Волинського територіального медичного об'єднання. І цього разу медичні працівники команди отримали найбільшу кількість нагород і кубок за перше місце.
Перше місце – це в першу чергу це дійна, злагоджена дія нашої команди, яка тренується, яка пропагандує здоровий спосіб життя і намагається це донести в маси. Тому що я вважаю, що основним з основних напрямків лікарської діяльності є як і лікування, так і пропаганда і забезпечення профілактики захворювань.
Третє місце в командному заліку здобула команда Бердичева. Організатори відзначили всіх переможців і призерів у кожному виді програми «Спартакіади», а також нагородили кращих спортсменів серед районних медичних закладів.
Я могу только пожелать, чтобы другие областные организации Украины медицинских работников позволили себе роскошь двадцать два раза по пятьсот человек на таком прекрасном спартаковском стадионе встретиться и еще раз доказать, что медики неординарные люди, они прекрасно работают на своих рабочих местах.
За підсумками спортивних ігор буде сформовано збірну команду медичних працівників, яка візьме участь в обласній міжгалузевій спартакіаді, що відбудеться в листопаді.